Я раніше робив на хлібозаводі. Ну, і мене скоротили, і пішов я на біржу. І з біржі мене направили на ці роботи. Ну, я треба ж допомагати і городу, і собі так само. Тому що зараз дуже важкі времена, ну, я думаю, нашим дітям ще важче.
Прилучанин Василь Ляшенко наразі задіяний на суспільно корисних роботах від центру зайнятості. Говорячи, що нашим дітям ще важче, чоловік має на увазі свого сина і всіх наших захисників, що боронять Україну на фронті.
У мене син в армії служить на передовій лінії під Донеччиною, захищає нашу Україну. Ну а я, як батько його, допомагаю по благоустрою міста Прилуки.
Наразі Василь Ляшенко допомагає комунальникам кронувати дерева та розчищати чагарники. На суспільно корисних роботах, але вже на облаштуванні фортифікаційних споруд працює і Сергій, переселенець із Дружківки, що на Донеччині. У Прилуки чоловік із сім'єю втікав від війни.
Завод розбомбили, роботи не стало. Будівлі школи бомблять. Переїхали сюди жити.
Зараз Сергій разом з іншими чоловіками за направленням центру зайнятості працює з лопатою в руках для захисту рідної землі.
Я виріс в селі, лопату вмію держати. Роблю з прошлого місяця, 17 числа. Договор заключив, закінчився договор, заключив до кінця місяця, цього місяця. Якщо предложать іще, буду ще робити, працювати, допомагати нашій Україні.
Наразі Сергій готовий не лише лопатою, а й зброєю допомагати нашій Україні виборювати перемогу. Чоловік, як сам говорить, хотів піти у територіальну оборону.
Ну, по возрасту мене не беруть. Я обращався в воєнкомат, кажуть, ждіть.
Військовослужбовець Олег, який разом з чоловіками працює над облаштуванням лінії оборони, переконаний, що ця робота не менш важлива, ніж воювати на фронті.
Я говорю, хлопці, ми не прийшли сюди робити, ми прийшли сюди. Це війна. І відносимося як до війни. Тому що я за вас відповідаю, за всіх рідних, ви мені всі рідні. Я з кожним спілкуюсь, з кожним ето. І стараємося, після спілкування більше місяця хлопці десь примерно місяць з нами працюють, половина вже з них хоче остатися з нами в ЗСУ і працювати з нами, брати автомати і бути такі хлопці, тому що вони бачать, що таке мужики, що таке єдинство, що таке армія і як тут порядок.
Щодня на облаштуванні фортифікаційних споруд саме на цій локації працює до 15 безробітних. Чоловіки підчищають окопи, копають бійниці, які в разі бойових дій захищатимуть вогневі точки. Робота нелегка, але вкрай потрібна. Наразі суспільно корисні роботи – це вимога часу, говорять представники служби зайнятості. І за законом воєнного часу відмова від них тягне за собою припинення виплат по безробіттю.
Під час військового стану це такі роботи, якщо людина відмовляється, то ми знімаємо з обліку таку людину. Ну, військовий стан. Я розумію, що це не популярно, але під час військового стану наші військові захищають нас, а ми під час мирного життя повинні робити усе, щоб допомагати їм в тому ж цьому копанні окопів і інших споруд.
І це неабияка допомога військовим, говорять самі бійці.
А так ми самі це все робили.
Дуже тяжко було, так. Да. Ну, так, розумієте, більше хоч дякуємо хлопцям, дякуємо вам, що всі разом, разом, і ми переможемо. Понімаєте? Ми вже перемогли. Я вважаю, ми перемогли, тому що ми їх не забоялись, ми працюємо, ми всі разом, оце є перемога.
І до цієї перемоги долучається кожен на своєму місці. Військові тримають фронт, а ми, всі українці, забезпечуємо їм надійний тил.